15 березня 2025 року нашому герою Івано-Франківська в сонячному раю сповняється 25 років. На Донеччині він дав життя в 19 років. Най Бог пом'яне його, всіх наших героїв, особливо хлопців, добровольців, що вчора було свято, їх особливо знаємо, більшість з них вже віддали життя за Україну. Серед них вчора підло був убитий в Одесі на проспекті Українських Героїв Дем'ян Ганул. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне. І всім тим, які загинули до нього. Серед них згадаємо, сестри, браття, що в цей день надзвичайно сильно прославилась Карпатська Україна, боролись за Карпаття в 1939 році. Бореться Прикарпаття, вся Україна, не зрадьмо наших героїв і молімось за тих, хто живі, та вірмо в сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших у найважчі дні весни, які ще будуть, і вірмо, що неминуче переможуть Божі люди. Сонячно воскреслі наші герої з Богом, з Великим Кобзарем, який за Божим благословенням очолить нашу Україну, неньку, згідно пророцтву УПА, яке совісно вже багато років пояснюю я у своїх відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Щирі співчуття рідним, близьким загиблих наших людей і найкраще побажання тим, які живі. Тримаємось, на краще сподіваємось. Подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Дякую за все добре, святе, що ви зробили і зробите. Окрема подяка тим, які множать відео правди нашої мережі УГВР, ЗСУ, УПА, ОУН. Разом ми сила, віримо в перемогу з Богом.
І Богородицею.
І що буде весна не тільки в природі, а і в нашому народі, і всьому світі переможуть сонячно, славно Божі діти з явно воскреслими героями та нашим пресвятим синьооким русим Христом, Богом, Кароокою, Пречистою Богородицею, Великим Кобзарем.
Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без Зупину нам Україна вище понад все.
Одеса під час Другої світової війни героїчно оборонялась проти нацистів. Так само буде оборонятись проти рашистів.
Не забывайте, у нас есть одесские катакомбы, которые не раз давали помощь партизанам. И нам они в помощь.
Не дадим маму в обиду.
Отстояли Одессу в 2014-м, отстоим и сейчас.
Отступать некуда, за нами только море.
И нас таки есть чем вас встретить.
Слава Україні! Слава Одесі!
Шокуюча новина: в Одесі серед білого дня розстріляли відомого волонтера. Росія штурмує вздовж усього кордону з Сумською областю, оголошену евакуацію населення. Да, но нет. Путін фактично відмовив у перемир'ї, висунувши нереальні вимоги. Українські безпілотники потужно атакували Москву, а Трамп готує військове вторгнення у Гренландію. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. А перед тим, як ми почнемо, лайкніть це відео, якщо ви наш постійний глядач, або підпишіться на наш канал, якщо тут вперше, аби ми більше не губились. В Одесі прямо серед білого дня двома пострілами вбили відомого активіста-волонтера Дем'яна Ганула.
Слава Україні, друзі!
Дем'ян – керівник ГО «Вуличний фронт», учасник Революції гідності та протистояння в Одесі 2 травня проти російських сил. Був у рядах правого сектору, активно боровся із тими, хто ображав військових. Можливо, ви пам'ятаєте цього одеського фітнес-тренера.
Ага.
Ага.
Це за те, що я воював.
Да.
А ви сидите.
Ты, чтоб ты сдох там, чтобы вы там все сдохли, дятлы
Ми то хто?
воевал. Все, кто там воюет, рабы, блядь.
Потім завдяки Дем'яну цей тренер випадково впав та розбив носа, а пізніше сам відправився рятувати країну.
Слава Україні!
Сам активіст ще у липні просив СБУ забезпечити йому захист, адже він почав отримувати погрози від росіян. Більше того, росіяни за вбивство Дем'яна призначили нагороду до 10 тисяч доларів. У Москві він заочно арештований. Як кажуть очевидці, волонтер перед пострілами намагався втекти, проте втекти вдалося лише злочинцю. У місті ввели план перехоплення, а ЗМІ пізніше опублікували фото підозрюваного. Обставини вбивства встановлюють правоохоронці. Голова МВС Клименко бере під особистий контроль розслідування. У мережі вже показали відео моменту вбивства Ганула. Ми його показувати не будемо, але воно вражає. Першим пострілом вбивця поранив Дем'яна, а потім приклав пістолет впритул до голови жертви і повторно вистрілив прямо на очах у перехожих. Більше того, спокійно далі пішов зі своїм напарником посеред білого дня, і ніхто навіть не намагався його зупинити. Проте далі з'явилися кадри погоні за машиною, на якій нібито тікав вбивця.
Тим часом у Дем'яна Ганула залишилася дружина та маленька донька, фото з якою буквально вчора ввечері чоловік показав Інстаграм разом із дідусем. Як пишуть ЗМІ, дуже ймовірно, що замовником вбивства міг бути депутат Артем Дмитрук, який втік з України. А як пише Стерненко, ще раніше Ганулу погрожував проросійський тітушковод Труханова Олександр Побєдов, який організував напад на активіста у 2023 році. Замовлення чи ні вже буде встановлювати слідство. Наразі підозрюваного затримано. Росіяни штурмують Сумщину вздовж усієї лінії кордону. Про таку активізацію російських ДРГ заявив голова Сумської ОВА. Також він закликає людей негайно евакуюватись. Загострення на Сумщині напряму пов'язано із ситуацією на Курщині. Наші військові останні кілька тижнів ледь не щодня пишуть про безперервні атаки ворога.
Вкрай важка ситуація на Курсько-Сумському напрямку. Тривають спроби стабілізувати фронт з нашого боку. Ворог користується ситуацією і далі активно тисне.
А от окремі військові пишуть і про провал оборони Курщини через погану організацію.
Оборона самой Суджи была такой же организованной, каким организованным был и выход. Ошибки пора не только уметь признавать, но и извлекать из них уроки.
І ось тут цікавий момент. Французьке видання «Le Monde» пише про те, що нібито ЗСУ навмисно відходять з Курщини через тиск Штатів.
Щойно став зрозумілий фактичний результат Курської операції. Вашингтон одночасно оголосив про відновлення військової підтримки Києва, про що одразу ж оголосила глава національної розвідки США Тулсі Габбард. Таким чином, заморожування американської допомоги і даних на тиждень, на думку низки аналітиків, могло стати неофіційним сигналом Києву про необхідність відступу.
Також, згідно з матеріалами, бої, що тривають, є частиною операції з прикриття військ, які відходять. Розкидався гучними заявами про Курщину напередодні російський диктатор. Мовляв, для українських військ там фактично створений котел. І прямо говорить, що нашій армії не дадуть змоги просто так вийти. Говорить бункерний про те, що єдиний варіант для української армії на Курщині – російський полон, який ми знаємо гірше за пекло. А тепер про красномовну соціологію. 74% українців готові боротися проти Росії навіть без підтримки США. Такі дані наводить видання The Economist. Крім того, більшість українців вірить у перемогу. Загарбницькі замашки у Трампа проскакують, як вам відомо, давно. Канада має стати 51-м штатом США, Америка має повернути контроль над Панамським каналом, також штати мають узяти під контроль сектор Гази і відновити його, ну і, звісно, Гренландія. Але із американцями в Трампа тут трохи розсинхрон.
Більшість американців проти пропозиції президента США Дональда Трампа щодо анексії Канади та встановлення контролю над сектором Гази.
Приблизно така ж позиція стосовно інших територій, на які зазіхає Трамп.
Окрім того, близько 45% республіканців погодилися із твердженням Трампа, що США повинні взяти під контроль Гренландію для посилення оборони, тоді як 88% прихильників демократів виступили проти цієї ідеї.
Але Трамп продовжує гнути свою лінію. Словом, щось Остапа понесло не на жарт. Чи то спілкування з Путіним дається взнаки, чи то там якісь свої загарбницькі вавки в голові є. Біс його зна. Ніколи такого не було, і ось знову. Депутати Київради від Євросолідарності заблокували трибуну через провалене голосування за звернення до президента щодо утисків опозиції. Того депутати від Євросолідарності просто почали блокувати трибуну.
Оголошуємо перерву.
До слова, блокують депутати ЄС трибуну Київради вже вдруге. Причина та ж. Вони вимагають, аби за звернення до президента щодо утисків опозиції було проголосовано.
На сьогоднішній день ми є заручниками, чи стали заручниками, на жаль, політичних ігор. На даний момент трибуна була заблокована фракцією ЄС, як і минулого разу, наскільки я зрозумів, із-за того, що Київська міська рада не хоче виконувати ультиматум Петра Порошенка, начальника ЄС, який полягає в декларативному зверненні до Верховної Ради щодо непереслідувань політичних і таке інше. Тому маємо, на жаль, констатувати, що під час воєнного стану політичні забаганки найбільшої фракції в Київській міській раді стають перепонами для виконання закону і Конституції Київрадою як представницьким органом.
В останню дорогу у Прикарпатті провели бійця 108-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади Артура Бурлаку. Хлопцеві було лише 19 років. Минулого року Артур вступив до лав Збройних сил, а загинув 22 березня поблизу села Жолобок Луганської області під час виконання бойового завдання. Попрощатися з героєм прийшли рідні, побратими, однокласники та містяни.
Була спроба проникнення диверсійно-розвідувальної групи, я так розумію. Ось він побіг до свого кулемета, він кулеметником був сам. Ось. Почав допомагати побратимам. От, почав вести вогонь і, ну, швидше всього, це снайпер, ну, можливо, і шальна пуля йому прилетіла, поранення в голову, несумісне з життям.
Україна втратила сина, брата, друга, побратима. Артур був з тих людей, хто хотів змінити ділом, а не тільки словом.
Коротка історія проголошення незалежності Карпатської України.
Довгий час українці Закарпаття перебували у складі імперії австрійських Габсбургів. Коли вона розпалася 1918 року, з'явилася нагода приєднатися до решти українських земель. Але на середину 1919 року УНР та ЗУНР були загарбані більшовицькою Росією та новоствореною Польщею. Тому Закарпаття волею-неволею опинилося в складі Чехословаччини, після розділу якої стало частиною Словаччини та у жовтні 1938 року отримало автономію. Навесні 1939 року з дозволу Гітлера Угорщина підготувалася до окупації Карпатської України. Патріоти перед лицем ворога почали діяти. 15 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю, утворив Карпатську Україну, ухваливши основний закон. За ним назва держави Карпатська Україна. На чолі держави президент. Ним став Августин Волошин. Державна мова українська. Кольори прапору синя та жовта. Створена армія Карпатська Січ. На жаль, молода держава була окупована Угорщиною, але це ще одна сторінка в нашій історії, що свідчить про прагнення нашого народу до свободи, незалежності та волі.
49-й псалом. Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця й до заходу. Гряде Бог наш, і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій, зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити, принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з прелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що і я такий, як ти. Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє.